엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어딜 가도 당당당 등장은 짠짠짠 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡. Hello bitches. 난 지금 어디야? Shopping spree in Tokyo.
Вроцлав. Вроцлав – європейська столиця культури дві тисячі шістнадцять, але також буде європейською столицею культури дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках. І, напевно, далі, далі, далі. Це насправді дуже гарне місто, дуже красиве, з ідеальною архітектурою. Ну, принаймні, я була в Празі, в Празі також дуже гарна архітектура, але це місто культурне, дуже культурне і вдень, і вночі. Не то, що Прага. <laughs> Добре. Йдемо далі. Йдемо на Таймс-сквер. Добре.
Yellow gold and it glow like a yellow phone. Couldn't see me with a selfie from my telephone. Got hella dough, Hello Kitty getting hella old. Want me to love it long time and I tell him no.
Добре. Ми знаходимося на мості П'яскове, що знаходиться на Одрі. Вроцлав має дуже багато мостів. До війни це було більше ніж триста мостів, а зараз, за різними даними, я читала, це десь сто п'ятдесят мостів залишилось. Так що це дуже прекрасне місто. Не їдьте в Венецію, їдьте в Вроцлав. Це місто побудоване на мостах, немає тут метро, хоча я думала, що воно тут є, але це би було нелогічно. Тут дуже гарно їздить, їздять трамваї, ти ніколи не запізнишся нікуди, бо трамваї їздять ідеально, ти можеш автобусом запізнитися. Ем, дуже красиві мости. Все. Дякую. Трамваї. Подивіться, які трамваї. Оце не є новенькі трамваї, але покраще буде, ніж в Україні. Велосипеди. Люди їздять на велосипедах. І це при чому? Сфокусує на мені. І це при чому? Зараз вже зима починається. В Україні падає сніг, а в нас тут осінь, тепла осінь, золотиста, красива. Чого трамвай стоїть і не їде? Я хотіла вам показати, як їде трамвай, а він не їде. Хлопці дивляться, втикають. О, дзвіночок. Йдемо, перейдемо дорогу.
Sing to me beautiful. Take the pain away.
The night, she's cold, your heart, she burns, your eyes, they cold, your tears, they burn. On the marketing, on the things you should be by now.
Позаду мене знаходиться міст Тумський, мост Тумський. Це міст, міст кохання, любові, зітхання, на який приходять парочки. Так що, якщо ви маєте парочку, приїжджаєте в Вроцлав, ви просто зобов'язані привезти з собою колодку, бо вони тут дуже дорогі, десь по як мінімум десять злотих. Це, щоб ви розуміли, десь сімдесят гривень. І причіпають колодочку на мост. На мост. І потім думають, що в них все буде добре. Потім розлучаються, звичайно. Та ні, насправді живуть дуже гарно і щасливо після того, як прикрутили колодочку. Все, щастя, здоров'я, любові, успіхів. А, ми йдемо на міст Тумський. То що ж, ходімо на міст. Е, краса неземна. Ну як, земна. <laughs> Краса Вроцлава. Люди фотографуються отак з тими колодочками. Причому парочки, ні, щоб прийти і причепити свою колодочку. Вони фотографуються з чужими колодочками. Можна сказати? Ні. Люди, просто подивіться, скільки металолому. У нас в Україні це би розібрали. <laughs> Це такі нехилі гроші. Ну це не тільки металолом, вони ще з якоїсь заліза. Ну, залізо це є металолом. <laughs> Ну, коротше кажучи, приїжджайте в Вроцлав, пишіть на колодці своє ім'я, ім'я свого коханого і причепіть її. У вас будуть дуже міцні стосунки, найкращі в світі. Говорить Ліда, в якої немає стосунків.
Бачила мою футболку? То не рухатись треба?
Да.
Що що? Шкарпетки брудні.
Я їх не буду знімати.
Давай якось наступну пісню. Так, ми йдемо зараз на ринок і будемо вам показувати, який дуже гарний Вроцлаві центр.
I love those J I N G L E bells. Those holiday J I N G L E bells. Those happy J I N G L E B E L L S. I love those J I N G L E bells. Bells.
Jingle, jingle, jingle bells, jingle all the jingle, jingle, jingle bells, jingle all the way, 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 jingle all the way, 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 jingle all the way, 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 jingle all the, jingle all the, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Bells on bobtail ring, making our spirits bright.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle, jingle, jingle bells, jingle all the jingle, jingle, jingle bells, jingle all the way, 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 jingle all the way, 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 jingle all the way, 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 jingle all the, jingle all the, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Bells on bobtail ring, making our spirits bright.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
J I N G L E bells, those holiday J I N G L E bells,
Those happy J I N G L E B E L L S, I love those jingle bells all the way.
В мене дуже багато людей запитують, чому я вибрала Вроцлав. Вроцлав я вибрала тому, що я хотіла втікнути подалі від Жешува. Тому що в Жешуві в мене було таке середовище тільки українців, поляків в принципі не було. І я думала, поїду я до Вроцлава, тут буде дуже багато поляків, німців, таке середовище, знаєте, іноземне. Ну, мені було цікаво це, думаю, і більше місто. Але, знаєте, після Нью-Йорку, коли я сюди приїхала, для мене це було дуже маленьке місто, і я дуже легко в ньому почувалась. Ну, бо я уявляла це, що це, ну, як Варшава, бо мені здається, в Варшаві трошки важко орієнтуватися. От, і чому я його вибрала? Мені здається, що тільки через те, що я хотіла бути якось ближче до Європи і бути в такому більш іноземному середовищі, просто спробувати. І І я прийшла в свою групу, така до всіх така честь, честь, честь. І ніхто мені не... Ну як ніхто не відповідає? Просто мені почали відповідати по-українськи і виявилося, що в мене тільки одна полька на всю групу. Мені здається, це трошки печально, бо навіть... <laughs> Я просто так поправила волосся, воно мені заважало. Так, мені здається, що це трішки печально, тому що навіть люди, які перший рік приїхали і будуть вчитися на магістратурі в Польщі, їм буде дуже важко вивчити польську мову. Е, Мені здається, це проблема університету. Також нас не ділять на групи. Ну добре, про свій супер-пупер університет я розповім в наступному відео. От. Е, я вам скажу, що я не рада, що я вчусь в цьому університеті, але я дуже рада, що я в Вроцлаві і що зустрічаю таких гарних людей. <laughs> Так, так, я зустрічаю гарних людей в Вроцлаві. От. Вітер. Сексуальна, небезпечна. Що тепер? Давай якесь питання, ти придумала якесь нове питання?
М.
Чому Вроцлав? Та тому що тут класно.
Да.
Ви знаєте, що люди, які тут пожили, вони дуже сильно починають любити Вроцлав. Я причому е, не знаю таких людей, які б казали, та Вроцлав фігове місто. Не знаю таких людей. Знаю таких людей, які кажуть таке про Жешів. Ну, бо Жешів маленьке місто, столиця інновацій. Я коли кажу, що Жешів столиця інновацій, тут в Вроцлаві, з мене починають просто сміятись. І так, в лице мені сміються, так ха-ха-ха. От. Ну, коротше, тут класно. Приїжджайте. Ти придумала питання?
М.
Не придумала?
Чи не шкода тобі було залишати своїх одногрупників і друзів у Жешові?
Е, я тобі скажу, що дуже багато моїх одногрупників залишились в Жешові. Їм окремий привіт. Частина, ну не частина, є мій одногрупник коханий в Америці. Марік, привіт. Е, потім, ну, я тобі скажу, дуже мало залишилось в Україні. Зазвичай всі залишились в Польщі і десь працюють, або і далі продовжують вчитись, але в Жешові. Я також думала про те, щоб залишитись в Жешові, але в Жешові я все знаю. А тут це для мене щось нове і нові люди. Так що це прикольно. <laughs> Ще щось?
Ех, ні, сложно.
Ну і все.
Може, про Америку щось?
Та про Америку. Кому цікава та Америка? Правда, люди? Нікому то не цікаво. Може, ще щось? <laughs>
Я думаю.
Соплі течуть. О, народ, подивіться, яка в мене класна футболка.
Видно?
Угу.
Ukrainians do it better. А чому? Бо українці справді все роблять якнайкраще. Ой, я говорю без мікрофона, ви мене чуєте? <laughs> Я реально забула за свій мікрофон. Він ще в мене є? Так, мій мікрофончик. Отож, дивіться, яка в мене футболка. Історія цієї футболки такова. Ем, мені дуже сподобалось, мені мій друг Франческо кинув італійську версію футболки Italians do it better. І я хотіла йому на зло показати, що українці це роблять краще, бо я в нього замовила цю футболку Italia do it better. І, коротше, я в Америці її зробила за тридцять доларів. Я коли приїхала в Україну, я так пожаліла. Дуже сильно пожаліла. І цей. Коротше, не робіть дурниць, подумайте сім разів, хоча я подумала сім разів, я все одно її купила за тридцять баксів. Я могла в Україні за десять доларів це купити, правда? Ну, двісті, скільки, двадцять сім гривень зараз долар? Коротше, лох, лох — це доля. Ну нічого, зато тепер маю класну футболку, і у нас звідки, з Філадельфії чи з Нью-Йорку. Ну, прикольно. Я крута, я маю футболку класну. Добре. Все, мені холодно. Па-па, па-па, народ. Е, підписуємось на мій канал, ставимо лайки і питайте мене, про що ви ще хочете почути. Може, вам це буде цікаво. Може, реально про Америку?
Може, ти кажеш, що ти можеш знімати відео на, на різних мовах?
Не можу.
На англійській не можеш?
<laughs> It will be very difficult for me. It will be very difficult for me to, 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 to знімати in English. No, I can do it. I can do it easy. Or Polish. Polish, I can do it in Polish.
Ні, Polish ні.
Polish, no, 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 no.
Ну. Кому?
О, кому, кому то потрібно, ні? Отако ще по-українськи, то тако можна трохи, а тако по-польську, то кому то нафіг треба. Нехай вчать поляки українську мову. Ми вивчили польську. Так, так, sì, sì, perché, vai. Так, двадцять два. Ми йдемо з Юлічкою додому. Вітаємо вас, щастя, здоров'я. Будемо робити відео. Може, ще колись буде щось цікаве. Напевно, коли випаде сніг, можна буде зробити якесь відео. Ну, я завжди закидаю якусь хрень на YouTube. Таку е, по декілька секунд. Це буде моє перше велике відео. Ту-ду-ду-дум. Все, добре, па-па.
Take a hit, crush a bit, little bit, roll it up, take a crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, roll it up, roll it up, roll it, roll it up, roll it up, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, crush, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, feeling lit, feeling like two A M summer night, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, crush, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, feeling lit, feeling like two A M summer night, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, crush a bit, little bit, roll it up, crush, crush a bit, little bit, roll it up, roll it up, roll, crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, roll it up, roll it up, roll it, roll it up, roll it up, roll it up, roll it up, roll it, roll it up, roll it up, roll it up.
Hucci.